Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні пропоную вам рецепт ще однієї дуже смачної і ситої консерви. Це квасоля з шкварками і овочевою зажаркою. Це одні з тих тушонок, які я готую і передаю на фронт нашим дорогим захисникам. Така консерва справді дуже сита і по-домашньому смачна. Для початку квасоля. Квасолю обов'язково замочую протягом ночі. Тоді перекладаю її у широкий баняк, заливаю свіжою водою і ставлю на плиту. Варю на помірному вогні. Так, тепер зажарка. Подивіться, шкварок маю багато, шкварки ось такі сухі. Тому, щоб зробити зажарочку, я ще беру смалець. Казанок на плиту, пів літри смальцю дала сюди і тепер нарізаю цибульку. Так, тепер натираю моркву. Пів кілограма цибулі, пів кілограма моркви. Перекладаю моркву у казанок, перемішую, накриваю кришкою і тушкую овочі разом. Так, тепер томатна паста. три столові ложки, вимішую і знову накриваю казанок кришкою. Квасоля поварилася півгодини, воду я зливаю і тепер, поки квасоля ще гаряча, перекладаю сюди шкварки і зажарку. Зажарку також тримала на вогні півгодини. Я замочувала два кілограми квасолі і тепер сюди виклала два кілограми шкварок. Тепер спеції. Сушений часник, чорний мелений перець і порошок лаврового листка. Перець чайна ложка, лавровий листок чайна ложка, часник сушений дві чайні ложки. І тепер добре вимішую. Для тих глядачів, котрі мене питають, звідки у мене стільки рецептів. Ви знаєте, придумаю сама. Квасоля чудово поєднується з свининою, а шкварки – це свинина. У мене на каналі є кілька рецептів тушонки. Є квасоля з підчеревиною, з м'ясом, є з томатом, є без томату. Якщо кому цікаво, переглядайте і готуйте на здоров'ячко. Так, тепер ще одне. Чому я взяла саме ось такі шкварки сухі, а не шкварки, залиті смальцем? Тому що смальцю було би дуже багато. Бачите, отакі сухі шкварки, вони вже вишкварні. І смальцю я лише взяла пів літри на таку велику порцію. Так набагато краще готувати. Якщо брати шкварки, залиті смальцем, смальцю буде дуже-дуже багато, вийде дуже жирна страва.
Заправлену квасолю накладаю у півлітрові слоєчки. Така консерва дуже, це дуже смачна і сита страва. Квасоля добре приправлена, з шкварками, з овочевою зажаркою. А, а ще це чудова заготовка для приготування швидкого борщу. Я також передаю хлопцям борщову заправку, квасоля з шкварками, борщова заправка. От. І можна приготувати швиденький борщ. Смачний і ситий. Сіль додаю у кожен слоєчок. Неповну чайну ложку солі у кожен слоєчок. І тепер слоєчки заливаю водою. Якщо кому цікаво, чому я злила воду, в якій варилася квасоля, щоб не було занадто багато рідини. От бачите, наклала квасолю і тепер заливаю водою. І тепер води піде стільки, щоб вона лише гарно покрила квасолю. Зайвої води тут не буде. Води наливаю так, щоб доверху слоєчків залишалося півтора сантиметра вільного місця. Стерилізуватиму в автоклаві, тому слоєчки одразу закатала кришками. Все, в автоклав півгодини при температурі сто п'ять градусів. З даної кількості продуктів у мене вийшло дев'ятнадцять півлітрових слоєчків квасолі з томатом і шкварками. Решту слоєчків ставлю у банячок, обов'язково застеляю дно рушничком, водички наливаю по горличку, кришки не закатую, ставлю на плиту на помірний вогонь, стерилізую шість годин. Накриваю банячок кришкою, щоб вода не випаровувалася. І лише після стерилізування кришки закатую. Так, і ось тут у мене вже готова консерва, простерилізована. Гляньте, яка смакота. Це таки справді смачно. Квасоля, шкварки, овочева зажарочка, морква, цибуля, спеції. Готуйте на здоров'ячко для себе, для своїх рідних, близьких. Готуйте і здорові споживайте.